Розкажіть, будь ласка, про ту інформацію, яку ви маєте, що відбувається зараз у тимчасово окупованому місті Сєвєродонецьк.
Сєвєродонецьк – це одне з тих міст, яке дуже постраждало від збройної агресії ще в 22-му році. Основне, що нас зараз цікавить, це те, що там відбувається з нашими місцевими мешканцями. Слід відмітити, що дуже мало там залишається безпосередньо місцевих. Окупаційна влада заселяє місто і, в принципі, район переселенцями з Російської Федерації, представниками малих народів. Сюди заїжджають родини військових, бригади відновлювальників, пропагандисти і так далі. Якщо мова про побутові речі, то відновити повністю там опалення, електроенергію, водопостачання окупаційній владі не вдається. І в цю зиму і частина Сєвєродонецька, і Лисичанська практично рубіжно жодних змін не відбулося в питаннях опалення. Люди зустрічають уже другу зиму без тепла. Десь щось, якісь успіхи є, вони там намагаються щось відновлювати, але реальна ситуація така. Є проблеми з медициною, є проблеми з робітничими кадрами, з відновлювальними такими роботами і не пов'язаними з агресією, а пов'язаними там з погодними умовами. Не дуже хороша криміногенна ситуація, є там і алкоголізм, і аварії, ДТП, і пожежі, необережне поводження з приладами опалення, скажімо так. По медицині є розуміння того, що кадрів не вистачає, вся інфраструктура зайнята під військові цілі, люди вимушені отримувати допомогу там в великих містах, наприклад, Луганськ, для того, щоб більш-менш якісно якусь допомогу отримати.
Пане Романе, ви кажете, що в місто заїжджають росіяни і інші малі народи, які живуть на території Росії. А куди вони заїжджають? Місто було сильно пошкоджено, будівлі були сильно пошкоджені, підприємства сильно пошкоджені. Де ж вони живуть, ті люди, яких завозять росіяни? Де вони працюють? І що все-таки з місцевими? Скільки їх місцевих залишається? До повномасштабного вторгнення 100 тисяч людей жило у вашому місті в Сєвєродонецьку, правильно? От давайте по цих питаннях пройдемося.
За нашими підрахунками, ну, в самому Сєвєродонецьку трошки більше було, близько 150. За нашими підрахунками, десь третина міста заселена. З цієї третини половина – це безпосередньо місцеві мешканці, а інша половина – це заїжджі. Заїжджі, як правило, проживають в квартирах сєвєродончан, які, ну, умовно націоналізовані окупаційною владою, приведені в більш-менш жилий стан і передані або представникам окупаційної влади, або представникам російського війська, або тим там, умовно, бригадам відновлювальників, які заїжджають для Так званого відновлювання зруйнованого там житла і пошкоджень.
Ага. Тобто для своїх відновили, я зрозуміла. Дякую, пане Романе, дякую дуже. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.